Добрий ранок, добрий день! Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Скільки всього фруктів? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно правильно об'єднати предмети. А об'єднати значить додати. Складаємо вираз на додавання. чотири додати один дорівнює п'ять. Я з вами згодна. Скільки яблук залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно вилучити предмети. А якщо вилучити, значить відняти. Ми можемо скласти вираз на віднімання. шість відняти один дорівнює п'ять. Прочитай нерівність. чотири більше трьох. Поміркуй, чи правильно складена нерівність. Порівняй п'ятикутники і конуси. Чого більше? Яку нерівність нам потрібно скласти? шість більше трьох. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Для цього ми обводимо клітиночку, креслимо квадратик маленький, зафарбовуємо його і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні я пропоную вам накреслити шість кружечків. На попередньому уроці ми з вами вчилися писати цифру шість. Давайте пригадаємо, з кількох елементів складається цифра шість. Цифра шість складається із більшого півовалу, а також меншого овалу. Зверніть увагу, ми пишемо цифру шість, не відриваючи руки. На новому рядочку давайте з вами пропишемо цифру шість до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Сьогодні на уроці ми порівнюємо числа. Сьогодні ми розширимо свої знання про наступні і попередні числа, а також пригадаємо, що таке числовий промінь. Зверніть увагу, у вас на екрані числовий промінь. Числовий промінь має початок, але не має кінця. На цьому числовому промені розміщені числа. Зверни увагу, тут числа є пропущені. Які числа пропущено? Я з вами згодна. три, чотири і шість. Що тобі відомо про число три?
три – це два і один. Або три – це чотири без одного. Як утворюється число три? Нам потрібно до попереднього числа додати одиницю, і ми отримаємо число три. Або від наступного числа, а це число чотири, відняти одиницю. Тисни відео на паузу і розкажи, що тобі відомо про число шість. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Назви числа, які менші від шести, і числа, які більші за шість. Давайте з вами розглянемо числовий промень, знайдемо число шість. Зверніть увагу, всі числа, які розташовані на промені, ліворуч, ці всі числа будуть менші, і це позначено дужкою синього кольору. Адже ці числа при лічбі завжди називають раніше. Ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, а тільки потім шість. У цьому випадку всі числа ці будуть менші за число шість. Назви числа, які більші за шість. Всі числа, які стоять праворуч у промені від числа шість, всі ці числа будуть більші, і тут позначено червоною дужкою. А чому вони будуть більші? Тому що під час лічби ми ці числа називаємо пізніше. Ми спочатку шість, а потім будемо називати сім, вісім, дев'ять, десять. Порівняй числа. Це завдання номер п'ять. Нам потрібно порівняти числа. Ми користуємося числовим променем, а складені нерівності запишемо в зошит. І так, нам потрібно порівняти числа два і шість. два і шість. Міркуй так. Число два при лічбі називають раніше, ніж число шість. Значить, два менше шести. Наступну пару чисел три і один. І ми запишемо другий стовпчик. Записуємо три і один через клітиночку. Міркуємо так. Число три при лічбі називають пізніше, ніж число один. Значить, три більше одного. Наступна пара чисел шість і п'ять. Число шість при лічбі називають пізніше, ніж число п'ять. Значить, шість більше п'яти.
два і чотири. Міркуємо. Число два при лічбі називають раніше, ніж число чотири, значить два менше чотирьох. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй з іншими числами, порівняй подані числа, а нерівності складені запиши в зошит. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Розглянь числовий промень, склади рівності. Давайте з вами розглянемо. На числовому промені у нас є ряд чисел. Зверніть увагу, при додаванні одиниці у нас утворюється наступне число. Наступне число збільшується на одну одиницю. Який вираз на додавання ми можемо скласти? Правильно, два додати один дорівнює три. Записуємо рівність в зошит. Ще який вираз на додавання ми можемо скласти? Так, стрілочки нам допомагають. Користуючись променем, ми можемо скласти чотири додати один дорівнює п'ять. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими рівностями самостійно. Склади вирази на віднімання. Зверни увагу, при відніманні ми отримуємо попереднє число. Працюємо в друкованому зошиті на сторінці двадцять третій. Засели мешканців у будиночки. Дякую за роботу. Ви сьогодні молодці!